Слава Україні! В студії Українського радіо Миколаїв ведуча Галина Самойленко, за операторським пультом Наталя Квашенко. Ми вітаємо всіх слухачів і розпочинаємо програму «Радіо День».
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв дев'яносто два еф ем, Первомайськ сто п'ять і дев'ять еф ем.
Сьогодні понеділок, шістнадцяте жовтня, в Україні триває шестисотий день повномасштабного вторгнення Росії. Наші захисники продовжують потужно вести контрнаступ, а загарбники зазнають колосальних втрат. Від того стають ще агресивнішими. Безпека понад усе. І це не просто вислів, який зараз є найбільш уживаним. Це наші будні, кожної людини окремо і громади загалом. Небезпека чатує щоденно і звідусіль, тож ми повинні дбати про безпеку повсякчас. А у Миколаєві відновлює роботу проєкт «Безпечне місто». Міську цільову програму розробили ще в дві тисячі сімнадцятому році. З огляду на обставини проєкт постійно вдосконалюється, роботи розділили на чотири етапи, які планують реалізувати за кілька років. Станом на жовтень дві тисячі двадцять третього року триває перша черга. До кінця двадцять третього року планують встановити сто п'ятдесят камер у майже дев'яноста точках Центрального та Заводського районів міста. Про це повідомили у Миколаївській міській раді. Тож далі у програмі «Радіо День» сьогодні дізнаємося, як поетапно відновлюватиме свою роботу проєкт «Безпечне місто», хто може користуватися системою відеоспостереження «Безпечне місто» та що отримають миколаївці від реалізації даного проєкту.
Миколаїв еф ем. Радіо твого міста.
Перший варіант проєкту «Безпечне місто» з'явився ще у дві тисячі п'ятнадцятому році. Він піддався критиці з боку громадських активістів, оскільки передбачав аж три камери по місту за півтора мільйона гривень. Тож тендер тоді був скасований, влада активістам та громадським діячам запропонувала, цитуємо, «Беріть і зробіть краще». Відтоді і почалася робота над вдосконаленням системи. І дійсно згодом було встановлено сорок вісім камер за один мільйон сто тисяч гривень. А хто і як починав відновлювати проєкт «Безпечне місто», як система допомагала миколаївцям на початку повномасштабного вторгнення ер еф, запитаємо у тодішнього активіста, а зараз це начальник відділу стандартизації та впровадження електронного врядування Миколаївської міської ради Дмитра Канарського. Він вже доєднався до нашої розмови телефоном. Вітаємо вас, пане Дмитро. То з чого починалася реалізація проєкту і що маємо на сьогодні та які перспективи попереду?
Це були не камери фірми Bosch, мабуть, найдорожча на той момент у світі. І це були камери фірми Vivotek з Тайваню. Це досить непогана фірма, вона і зараз вважається непоганою. Після того, як вже цю систему було запущено, її передали на баланс департаменту Ж К Г. Там не було відповідних спеціалістів, щоб її тримати в нормальному стані, тому вже в шістнадцятому році було реорганізовано ка пе Міський інформаційно-обчислювальний центр, який очолив Євген Богаченко, і було передано цю систему йому на баланс. В сімнадцятому році було розроблено міську цільову програму, яка передбачала розвиток цієї системи, і з тих пір вже потихеньку набиралася ця система камер. На даний момент їх десь близько ста п'ятдесяти, можливо навіть більше. Зважаючи на те, як рахувати, бо є камери, які під'єднані в систему, але не є тими, які ми встановлювали. Ну, там це окреме питання. Система працювала на момент двадцять, ранку двадцять четвертого лютого, і ми зрозуміли, що той формат, в якому вона працює, він нам не підходить, бо ще є якісь військові задачі. Тому її було трохи переформатовано під, ну, потреби саме воєнного часу. Було встановлено певну кількість роботизованих камер, якими можна керувати для того, щоб спрямовувати їх на певні ділянки міста, а не бачити тільки фіксований якийсь, якусь картинку.
Тобто вона набрала більш військового тематики.
Ну і додали сюди. Так, ми додали можливість і військовим дивитись і керувати цими камерами, додавали там, додавали, віднімали деякі камери, переставляли. Ну, тобто пішли в ногу з часом, якщо це можна так взагалі казати.
І зараз, будемо казати, на другому році війни все-таки повертаються до повноцінної роботи тих камер, набирається більша кількість, чи, можливо, вбираються інші райони. Коли і що почало працювати по-новому?
Ми цього року хочемо впровадити одну з чотирьох черг будівництва нових ділянок. Як ми і запланували, це у нас проєкт, який ми розробляли ще до початку війни. І ми в нього внесли певні корективи, це збільшили, суттєво збільшили кількість так званих номерних камер, які фіксують реєстраційні знаки автомобілів, які проїжджають по певних ділянках міста, тому що це за час війни себе дуже зарекомендувало з гарного боку, і ця система, ну, саме відеоаналітики, яка автоматично розпізнає автотранспортні засоби, бо ви ж знаєте, що багато з правопорушників, а особливо тих, які нам зараз більше цікаві навіть не поліція, а Служба безпеки України, вони пересуваються авто, автомобілями. Ну, тобто це досить суттєво допоможе у цьому сенсі нашим, нашим правоохоронним органам.
Ви сказали, починаємо перший з чотирьох. В чому вони між собою різняться?
Ну, виключно територіально, бо кількість точок та кількість камер на цих точках там приблизно порівну розбита, а територіально, тому що буде будуватись волоконно-оптична мережа від нашого обладнання, яке територіально просто в центрі міста знаходиться, тому ми будемо закривати центральний та заводські райони частково, а наступні черги вже покриють Інгульський та, ну, там, і, і, і Корабельний район. Ми будуємо просто ще й мережу волоконно-оптичну, якою будемо підключати ці камери, бо на даний момент у нас більшість камер підключено за допомогою місцевих провайдерів фіксованого зв'язку.
А число камер буде збільшуватися, чи воно буде сталим поки?
Ну, звісно ж, ні, ну, звісно, ми будемо встановлювати нові і не будемо знімати старі. Звісно ж, їх буде більше. Є певна різниця між цією системою і якимись приватними камерами, які люди використовують чи в автомобілях, чи просто на вулицю дивитись. А у нас ця система захищена, нею користуються правоохоронні органи, і якщо нею користується і Служба безпеки України, то ви ж розумієте, що тобто вона достатньо захищена і використовується саме за призначенням.
Угу. Цей проєкт допомагає поліції, тобто і співпрацюєте ви з ними, Служба безпеки. Чим він ще є корисним і кому?
Крім безпеки, хоча і система називається «Безпечне місто», то крім безпеки вона ще задовольняє потреби департаменту Ж К Г, тобто їхні певні структурні підрозділи чи наші комунальні підприємства типу ЛУ, автодоріг, вони елементарно можуть бачити стан доріг. Ми можемо подивитись, чи дійсно працює якийсь світлофорний об'єкт чи ні, хоча вони зараз ми майже всі перевели вже в, вже в автоматичний режим, автоматизований з, з віддаленим керуванням, але ну, це, це просто очі. От знаєте, як є якась мережа сенсорів по місту, тобто можна встановити сенсор, який буде там якість повітря, наприклад, вимірювати, що якийсь сенсор вимірює температуру чи рівень опадів, а якийсь дивиться на те, що відбувається.
Угу.
Тому це дуже важливо саме нашим комунальним службам.
Угу.
Чим більше буде камер, тим краще. Ще у нас зараз використовується ця система. Це у нас є контакт-центр при Миколаївській міській раді з службою оперативного реагування. Вони дивляться деякі з цих камер і усі камери на укриттях тимчасових, отих бетонних, що стоять по місту. Тобто іноді в новинах проскакує, як хтось з Вихованих та диких миколаївців вчиняє якісь там так, так, дії, які не можна вважати нормальними, і ми вимушені людям показувати це так званих героїв.
Нищить.
Ця система взагалі дуже важлива, бо ви ж розумієте, що дев'яносто відсотків інформації, яку ми з вами взагалі отримуємо, ми отримуємо через очі. Тому бачити, що в місті відбувається, дуже важливо і не тільки з приводу безпеки.
Дякую вам, Дмитро. З нами на зв'язку був начальник відділу стандартизації та впровадження електронного врядування Дмитро Канарський, який зазначив, що з початком повномасштабного вторгнення система відеонагляду «Безпечне місто» зарекомендувала себе як ефективна. Спеціалісти дуже швидко змінили конфігурацію системи таким чином, щоб вона могла допомагати виявляти загрози. Можливості безпечного міста використовували не тільки цивільні служби, а й військові, і наразі система вдосконалюється як у кількісному, так і якісному форматі, включатимуть нові функції та камери. Більша частина з них буде обладнана автоматичним розпізнаванням номерних знаків, кольорів та типів автомобілів. А побудова системи відеоспостереження від аналітиків – це перший крок до створення смарт-сіті – розумного міста. Ці камери мають важливе місце як для міста, так і для області в цілому, так стверджує начальник управління інформаційно-аналітичної підтримки Головного управління Національної поліції України Миколаївської області Сергій Сухляк. І аргументує чому, пропонуємо пряму мову.
Безпечне місто, дехто думає, що це лише відеоспостереження, тобто висять камери, які щось знімають, там десь архівують це відео. Однак я хотів би зазначити, що це трохи ширше поняття. Загалом це розумні системи зі штучним інтелектом, які мають змогу розпізнавати обличчя, розпізнавати номерні знаки, розпізнавати марку, модель, колір транспортного засобу у потоці. Також вони мають змогу відслідковувати інтенсивність автомобільного трафіку, виявляти в кадрі певні події та об'єкти. Тобто це можуть бути залишені якісь предмети в певних місцях громадських, які можуть створювати загрозу бійки в кадрі, чи людей, які там, наприклад, лежать на землі або безцільно тиняються там у певному місці. Вони можуть виявляти проникнення на певну територію, виявляти пожежі. І це, ну, лише такий функціонал, тобто я не весь функціонал озвучив, є багато інших функцій у них. За допомогою всіх цих інструментів поліцейські мають змогу вирішувати безліч задач. Це насамперед це профілактика і попередження злочинів, розкриття злочинів по гарячим слідам, розшук злочинців, ну, які знаходяться в розшуку, переховуються від органів досудового розслідування, суду, розшук безвісно зниклих осіб, це в першу чергу малолітніх дітей. За допомогою цих камер відеоспостереження, систем відеоспостереження поліція має змогу розшукувати цих дітей. Протидія заторам в місті, наприклад, це одна із функцій, яку можна вирішувати. Забезпечення безпеки дорожнього руху в цілому. В умовах війни повномасштабної, да, яка зараз відбувається, такі системи також дуже допомагають. Вони допомагають документувати військові злочини, які вчинили окупанти. Вони допомагають встановлювати конкретних осіб із числа цих військових злочинців, які причетні до військових злочинів. Вони допомагають виявляти та знешкоджувати диверсійно-розвідувальні групи, колаборантів, коригувальників вогню, а також інших, скажімо так, громадян, а там також не наших громадян, які співпрацюють з агресором. І можу вам сказати, що у наш час розкриття будь-якого неочевидного злочину, особливо це стосується там резонансні, тяжкі, особливо тяжкі злочини, розкриття кожного злочину починається саме зі збору і аналізу записів з камер відеоспостереження, які там знаходяться в районі, в районі вчинення злочину. Ми з початку війни саме за допомогою систем відеоспостереження встановили багато негідників, які коригували вогонь по місту. Вогонь наводили ракети на будинки. І саме за допомогою цієї, цієї системи відеоспостереження ми їх знаходили, встановлювали їх особи. І могли б набагато більше зробити, якби ця система була потужна і якісна. На жаль, на початку війни ця система перебувала не у кращому стані. І зараз, правда, ситуація дещо поліпшилась. Є надія у нас, що все ж таки ситуація покращиться. Метою побудови нової якісної системи ми постійно співпрацюємо з міською владою, зокрема з комунальним підприємством «Міський інформаційно-обчислювальний центр». Зараз міська влада вже почала реалізацію проєкту, який був розроблений перед початком війни. В ньому враховані наші побажання поліції. І головне тепер, щоб ця система була побудована. А для цього потрібно, щоб Миколаївська міська рада вчасно і в повному обсязі забезпечила фінансування будівництва цього проєкту. Ще є проблемний момент – це система відеоспостереження області. Створення цієї системи є вкрай необхідним. До цієї системи можна було б включити ті системи, які вже побудовані в громадах області. Особливу потребу в такій системі, от саме в обласній, ми відчули на початку повномасштабного вторгнення. Якби у нас була побудована така система, ми би могли за її допомогою відстежувати пересування тих же колон, вживати більш активних, скажімо так, і більш ефективних заходів з відбиття збройної агресії, захисту області там і міста в цілому. Спільно з обласною державною адміністрацією також розробили проект там створення ситуаційного центру на базі ОДА. Цей проект в тому числі включав в себе побудову обласної системи відеоспостереження. Ми будемо це питання підіймати, це дуже важливо насправді, бо злочини вчиняються і кваліфіковані злочини вчиняються, і резонансні не тільки в Миколаєві, а й по області. А багато груп злочинців Вчиняючи злочин в Миколаєві, воно заїжджає, звідки ж заїжджає в область, Веселинова чи з боку Кіровограда. А тому, якщо б там були системи спостереження, набагато було б простіше їх виявляти. І я вважаю, що це також один із пріоритетів створення єдиної обласної системи відеоспостереження, а можливо і поєднання в подальшому цих двох систем міста і області в якомусь форматі, в одну систему поєднання.
Це був коментар начальника управління інформаційно-аналітичної підтримки Головного управління Національної поліції України в Миколаївській області Сергія Сухляка, який підтримує проєкт «Безпечне місто» і пропонує створення єдиної обласної системи відеонагляду, можливо, їх поєднання в якомусь форматі. Тож камери допомагають не тільки правоохоронцям, але й військовим, міській та обласній владі, зокрема комунальникам. А кол-центр п'ятнадцять вісімдесят вісім Департаменту житлово-комунального господарства Миколаївської міської ради також підключений до цієї системи і допомагає містянам у багатьох складних ситуаціях. Зауважимо, що відділ обробки звернень громадян Миколаївської міської ради раніше був службою оперативного реагування. Із червня дві тисячі дев'ятнадцятого року зареєстровано сорок шість тисяч сто двадцять звернень та близько ста консультацій. Пікові моменти – це запуск опалення, негода, виключення світла або води. А коли розпочинається опалювальний сезон, то це близько семисот дзвінків на день. З початку дві тисячі двадцять третього року зареєстровано вже сім тисяч сімсот дев'яносто одне звернення. З них оброблено п'ять тисяч сімсот дев'яносто, а на виконанні знаходиться близько двох тисяч. Для надання швидкої та достовірної відповіді спеціалісти використовують відеонагляд системи «Безпечне місто». Як саме і кому допомагають, нам розповіла Олена Булавка, це начальник відділу обробки звернень громадян кол-центру п'ятнадцять вісімдесят вісім.
Дивіться, як це, як це працює. Відділ обробки звернень громадян працює двадцять чотири на сім. Якщо людина має якісь, якусь проблему, вони телефонують нам і кажуть, сталося то-то. Якщо це наше повноваження, ми відправляємо на відповідальних осіб, ми допомагаємо людині розібратися, що це. Співробітники нашого відділу двадцять чотири на сім спостерігають за відеоспостереженням. Виходи на ці камери є у нас в відділі, постійно за ними наблюдаємо. Є камери, які дивляться на місто, на вулиці, і ми бачимо, якщо щось трапилось. То Д Т П, потекла вода, каналізація. Ми маємо можливість це все спостерігати.
І відповідно реагувати.
За потребою ми визиваємо або поліцію, або е, комунальні служби, або служби соціального захисту, тому що у нас мають всякі бути історії. Особи, які не мають постійного місця проживання, особи, які перебувають в скрутному становищі, І ми визиваємо всі, всіх за повноваженнями, хто потрібен. Співробітники нашого відділу їх дивляться двадцять чотири на сім. Якщо є проблема з порчею комунального майна, ми повідомляємо. Комусь стало зле зі здоров'ям, такі ситуації теж були. Сталася якась протиправна дія, у когось щось відібрали. Ми все це повідомляємо і передаємо до поліції. Даже це не наше повноваження, це повноваження інших органів місцевого самоврядування, ну, міської влади або державної влади, то ми допомагаємо людям і зазвичай надаємо контакти, щоб людина особисто змогла вирішити своє питання. Є програми, є відеокамери, до яких ми ще не маємо доступу, але вони вже працюють і вони вже працюють. І, по-друге, є, має ще бути додатково встановлена велика кількість, в великому обсязі цих камер, і в рамках цього проєкту ми маємо бути теж до них підключені.
Тож перший етап відновлення системи відеоспостереження «Безпечне місто» вже розпочато. Яким буде результат та коли запрацюють інші етапи, розповімо у наступних програмах.